Історія Благовіщенського ринку в Харкові. Благовіщенському ринку вже сто вісімдесят п'ять років. З тисяча вісімсот тридцять четвертого року було прийнято рішення прибрати ринок із Михайлівської площі, що нині була площа Героїв Небесної Сотні, для проведення на ній військових парадів. Спочатку новий ринок розташували біля Благовіщенського храму, церкви, яка стояла на місці Благовіщенського кафедрального збору. Через сім років його трохи змістили на північний схід, туди, де він знаходиться і нині. Зруйновану під час війни будівлю критого ринку реконструювали в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році, а вже в дві тисячі одинадцятому та дванадцятому роках, напередодні чемпіонату Європи з футболу, ринок капітально відремонтували із збереженням будівлі критого, критого ринку зразка чотирнадцятого року за проектом архітектора Іліодора Загоскіна.